Ніколи не купує паски, а випікає їх вдома. Так буде смачно і корисно, розповідає черкащанка Анастасія Короп.
Купить дуже дороге, по-перше, це раз. А в нас оці всі продукти є такі, що можна. Ну, купляємо там масло. А оце ж таке яйця, сахар, ну оце все борошно, це є. І ми як готуємо самі, то вже я знаю, що я туди кидаю, і як я кидаю, і що воно все свіже. Масло, дві столові ложки сметани, ванілін, сам, додати сметану.
Рецепт паски, каже жінка, у їхній родині передається з покоління у покоління.
Пам'ятаю, як готувала моя мама <clears throat> покійна. Я біля неї ходила і дивилася оце на все, щоб мені понять, як воно що, за чим кидається. Оці рецепти випічки паски зберігаю здавна. Я хочу, може, і передати їх своїм дітям, внукам, щоб бачили, може, що воно записано все-все.
Цього року, додає жінка, вирішила приготувати паску по-новому.
Щоб готувати паску,
Розповідає про особливість рецепту.
трохи заварюється тісто і вмішується в паску. Молока двісті п'ятдесят грам, сметани вісімдесят грам, це на цей рецепт. Масла сто двадцять грам, дріжджів двадцять п'ять грам. І все, все це сахар, ванілін, ізюм, мука сімсот грам. Оце все входить, інгредієнти ці входять у сос-, у склад паски.
Перш ніж поставити тісто випікатись, потрібно виконати особливий ритуал, говорить пані Анастасія.
Треба помолитись Отче наш і перехрестити тісто. Оце таке в мене є. Ну, я таке, щоб не сердитися, саме головне, щоб не лаятися в хаті, щоб не було крику, щоб все спокійно було. Тоді, е, і паска тоді буде нормальна. Треба раніше пекти. У четвер треба пекти.
За новим рецептом готує чотири пасочки, додає жінка.
Ось ще я такі використовую форминки. Раніше ми готували у сковорідках, кидали такі формочки, були, ну такі спеціальні. А зараз це саме краще, наче такі продаються оці форминочки. У таких я готую пасочки, тільки більшенькі. Пасочки підійшли. Зараз ми включаємо на випічку.
Доки паска випікається, жінка готує глазур, використовує білок і куповану суміш.
Після того, як ми витягли пасочки із духовки, ми їх поставили на дощечку і треба, щоб вони постояли минут таке п'ять, щоб чуть-чуть очохли. Потім я змащую їх з глазур'ю. От так. Ще, щоб прикрасити пасочки, ми посипаємо ось посипочкою такою. Всі етапи цього всього виготовлення пасок закінчено. І зараз можна скуштувати, який вкус в них, як все вийшло в нас.
Великдень, каже Анастасія Короп, потрібно святкувати за давніми традиціями.
І паски знаємо, що треба пекти, і знаємо, що треба святкувати, поважати дру-, о, сім'ю свою, і, і так треба, щоб спокій був у сім'ї, лагідні, щоб були всі добрі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.